Як ви сьогодні до церкви прийшли? Вчора такі були гарні, а сьогодні прийшли вам то, що сільська церква яка ще що. Я радий вас бачити, кожного тут. Сам радий тут бути. І маємо сьогодні свято обрізання Господа нашого Ісуса Христа, де сказано цим одним реченням в Луки два, двадцять один, як сповнилося вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що надав був ангел перше, ніж він зачався в лоні. Бачимо, що Бог випереджує, навіть підготовляє свідомість батьків, ще поки він був зачатий, вже було їм сповіщено цю радість. Ми вчора, я був вражений радістю, коли почув, що буде ще один християнин, зачатий в лоні є, і цей гурт людей, які накинулися, я вже боявся, що роздушать. Але насправді це показує велику любов. Якщо би тут весь світ був присутній, думаю, це весь світ би накинувся в обіймах. І це показує цю велику радість нас, землян, а куди більше є радість на небі. Тому діти – це є дуже така специфічна маса на землі. Називається інертна маса, є ще в фізиці таке поняття критична маса. Критична маса – це теоретичний ну, феномен, який не вдалося вченим е, отримати, тобто оголені ядра без електронів. І це така, от саме ядро без оцієї хмаринки електронів, які якраз роблять його хімічним елементом, який має структуру. І вчені підозрюють, що саме оце оголене ядро, воно буде мати таку силу, таку енергію буде випускати з себе, що це просто вічна енергія. Ну, по суті, таку енергію ні в чому не втримаєш. Ну, навіть уявімо собі, зараз би тут повстала критична маса, все, що її буде тримати, воно буде пропалювати своєю силою. Такої матерії не існує. Але це поняття мені так за молодь, може ви десь здогадуєтесь, що я так думаю про молодь з якогось відео. Тому що я собі пригадав, в Старому Завіті до дітей не високо ставилися, діти прирівнювалися десь приблизно до рівня тварин, тому що це була така от маса там тих, пусту, які пустують, не слухають, формуються, шмаркаються, какають, ну таке все, все тотожне з дітьми.
І не поважалася, по суті, дітей. І коли вже дитина здавала з дванадцяти років цей екзамен на Тору, тобто проходила цей екзамен визнання у старших, показувала свій розум, ну, напевно, так як в нас це вісім років ми готуємо вже дитину перед Євхаристією, сповіддю, і це є такі так само невеличкі опитування, і е, свідомість показується дитини тоді. Але в євреїв я чув, що це було в дванадцять років. І після дванадцяти років, як ти здав і здала цей екзамен, тебе приймали якби вже тоді серйозно, з тобою рахувалися як з людиною. Насправді, цього Господь якраз, якраз і Господь це е, хоче цю свідомість підняти, тому часто говорить про дітей, пускайте їх до мене. Е, і так само хоче показати саме цю найкращу властивість у дітей. Діти насправді асоціюються нам з такими ангеликами, такими, як то на іконах малюють, такі пухленькі, такі, ну, такі дитятка, така ніжність, така невинність і, і, і всі тотожності. Один із проповідників каже, ну але ж вони і капості роблять. Більше вони роблять чогось такого, що батьків дратує деколи, ніж там тих всіх няшних думок і слів і тому подібне. Але є одна риса у дітей, є одна риса у дітей, вони повністю залежать від батьків. Вони знають, що без тата і мами вони нікуди. Я сьогодні навіть зранку оповідав цю таку психологічну штучку, як дитячий світ кардинально відрізняється від дорослого. Наприклад, якщо мама йде по сходах і ну, піднялася на другий поверх, щоб відкрити швидше двері, роздягнутися, дитинка там чимчикує по тих сходах сама. Для дитини це є великий стрес, тому що дитина бачить, що її залишили, мама пішла, отже мене залишили вмирати, по суті, тобто я її покинута. Так сприймає дитяча психологія покинутість, коли мама відриває руку. Тому так вони, діти, постійно хвостиком крутяться за, за дорослим. Я навіть можу судити по своєму тадейчику, який постійно є, постійно, постійно є з нами. Тепер вже подорослішав, трошки десь там сам лишається. Але це і нормально, я хочу сказати. Далі, наприклад, сказали дітям на, на, намалювати дорослих, і всіх намалювали дорослих з великими носами, з такими ніздрями, як тунелі. І потім психологи питають, ну, хотіли, питалися, чи хоч зрозуміти, чому всі дитячі такі малесенькі малюнки, а всі дорослі з такими носами. Тепер подивіться, як я буду на горі, а ви на низу. Діти так нас бачать. Тому важливо є приклякнути, зійти на рівень дитини, коли з нею говоримо. Тому насправді цей світ настільки дитячий мною ще не зрозумілий до кінця, але я бачу його велику різницю. Але не про це хоч сьогодні хотів говорити, про те, що Ісус В покорі виконує цей земний, цей на землі припис, який повстав в Старому Завіті з добрих причин, і він дозволяє так само провести цю, це обрізання над собою, хоча абсолютно не потребує ніякого очищення, ніякого хрещення. Ми знаємо, він не потребував, але каже Йоанну Хрестителю, хрести, бо так треба було, щоб сповнилося все сказане про мене. І Йоанн Хреститель його хреститиме. Ми скоро будемо святкувати цю подію. Тобто Бог в своїй покорі виконує правила. Ця дисципліна його мене захоплює. Він не мусив, навіть не мусив брати собі це земне ім'я, яке Ісус, які теж бігали десь по вулиці, я думаю, але він бере земне ім'я, бере земне тіло, виконує земні закони, не порушуючи їх як бунтівник чи революціонер, а чітко ходить в цій впевненості, що він син Божий, знає, хто його тато, і знає, хто є він. Наступний уривочок у нас що було? Лука два сорок. Е, і цей хлопчина, Ісус, щось мусив робити до тридцяти років. Нічого ми не знаємо, крім сьогоднішнього уривочка, що Ісус робив до тридцяти років, але маємо цей такий промінчик світла на дванадцять років. Він сидів в храмі, лишився в храмі, я думаю, з натхнення Духа Святого, в безпечному місці. Батьки природньо переживали за нього, бо знову ж таки, бачите, дитина завжди мала бути при батьках, таке співпадіння і в сьогоднішньому Євангелії. Але він там і слухав, як вони зайшли, і так само всі дивувалися словам, які виходили з нього. Чому? Тому що він вчився. Він був при книжках, він був при церкві, і він читав ті тексти. Тобто це не було, що він ходив собі, і Дух Святий все йому диктував, і він промовляв тільки з натхнення Духа Святого. Він мав працювати, вчитися. Ще один промінчик чи додаток цегли у формі дисципліни. І я особисто так коментую, вірю, що від дванадцяти років до тридцяти він просто був і аналізував, спілкувався, не знаю, чи там бився з кимось, чи ні, ну як то всі хлопчики, ну природно, якщо він був як, як всі, то відповідно, я думаю, всі етапи він життя перевів, і ця мудрість, яка в нього була, то не була тільки завдяки цій надприродній силі, але була тому, що він тридцять років формувався. Це вже третій такий посил, що ми, то, що зараз робимо, вчимося, формуємося. Я з вами тут, ви, ви так само тут вчитеся перебувати в присутності Божій. Дуже похвалили служителі вас, нас, що в двадцять третій вже всі лягають спати, каже, це роками добивалося, навіть Павло з Польщі це помітив. Тобто, коли працюєш, працюєш, воно видно ці плоди. І ми тішимося, що ви є слухняні і чемні діти Божі. Не дітки, я не применшу вас, люди, люди, отак. О, я вас назвав людьми, це <clears throat> не аби що.
Але <clears throat> жарко трошки мені, я трошки мушу це роздягнутися. Ти Назар, так? В тебе окуляри є? В тебе добрий зір, а ну подивися, що тут пише. Не. Амінь. Зараз я тобі покажу. Секундочку. Але коли впрів роздягнувся, треба все-таки берегтися. Бачиш, що тут написано? Ісус любить тебе. Я якраз хотів це сказати, але деколи соромлюся це сказати напряму, тому замовив в нашому магазині таку річ, щоб вона говорила сама за мене. Це так я схитрив. Ось, але та, це дизайн, стиль ви підбирали, шрифт, колір. Ну, насправді тут ціла команда фахівців була залучена, ну, я про себе кажу. І я би хотів сьогодні далі говорити, продовжити про відносини. Я вчора е, згадував цю сумну тему, що Рахель плаче за своїми дітьми, і їх немає. І в нашому житті десь є оці розриви відносин. Хлопець чи дівчина розійшлися, друзі розсталися, наприклад, ну, поміняли місце проживання, і мій найкращий друг теж відійшов, скажімо, від мене. Він живий, але ми розійшлися в цілях. Я був, я все ну, життя йому, дитинство присвятив, все довірився, а ми потім так розійшлися, якось так трошечки осад в кінці. Але так чи інакше, ці сумні моменти є, знову ж таки, тим періодом в житті, який ми мусимо пройти. І не маємо права показувати смуткові, що він переміг. Що хоче ворог? Ну, наприклад, ворог традиційно хоче катувати людей там в полоні, він знущається, він хоче, щоб людина була засмучена. Що хоче зараз ворог в Україні? Так само засмучувати, щоб люди е, вульгарили, мали злі помисли, щоб нарікали на владу. Ну, традиційно з його цього репертуару. А коли ми проголошуємо радість, коли ми світимося, ми насправді не маємо розгнузданої радості, що ми тут тішимося, танцюємо, а наші батьки в окопах мусять, бідні, нещасні, захищати Україну. Ми поки ми проголошуємо цю радістю смуткові, що він не має перемоги. І як думаєте, ваші батьки, наші всі захисники хочуть, щоб ми тут плакали разом, чи щоб ми веселилися, щоб ми тішилися і жили?
Вони хочуть, щоб ми жили далі, як в цьому кліпі Вакарчука каже, ви там, ми воюємо, ви там сидіть в кафе, ми до вас потім підтягнемося. Мені так сподобалася фраза позитивна, то що давно було, так, якби ця позиція правильна щодо відно, до відношення. Але я би хотів сьогодні тільки на одну річ з відносин звернути увагу, це є те, що нас з'єднує з людьми. Чому хлопця може захоплювати дівчина, дівчину захоплює щось в хлопцеві? Які у вас ідеї? Що, що в ньому є таке, що тягне одне до одного?
Зовнішність.
Зовнішність інакше.
Харизма.
Я Характер, зацікавлення.
Харизма.
З курсу Берло, якщо почуєте дуже гарний курс, я почув, що те, що різнить, насправді на початку захоплює. Те, що, наприклад, є інакше. Ну, наприклад, я дуже спокійний, врівноважений, я домовий, я люблю сидіти вдома, я не люблю нікуди виходити, я взагалі боюся з людьми спілкуватися, говорити, я маю комплекс страшний до протилежної статі. І м- попалася мені в житті Оля, яка не любить сидіти, взагалі не любить спокою. Я дуже не люблю змін, вона не може, коли немає змін. І насправді оці різниці нас потягають. Тобто вона мене вивела в люди, я так і говорив, вона мене вчила спілкуватися, трошки виходити, бо я хотів бути монахом, як е, отець, але бачу, і монах, і нормальний. Тому... І е, я так само, напевно, щось і зробив з того умиротворення. Ми читали кожного разу на побачення Слово Боже. Я пам'ятаю побачення, де ми не прочитали Слово Боже, і були просто якісь пусті розмови, щось воно не йшло. Ось, і ми одне одного доповнюємо. Тобто, насправді, на початку зустрічей можете собі просто проаналізувати, ми єднаємося через те, що нас захоплює щось іншеньке, таке щось новеньке в комусь. Но коли буде подружжя, коли вже будуть ці довгі відносини, ця різниця починає ділити. Ну, найелементарніше таке, що і соромно сказати, я ну, не балаганщик, в мене просто завжди творчий безлад. Мені все, я все мушу мати на очах. В дружини має бути все в шуфлядках і ще й закрите, все, всі тумбочки мають бути закриті. Я дивлюся, ну я бачу, в хаосі я знаю все, де в мене найменший болтик, бо я запам'ятовую, де він був. Так мені можна рік не чіпати, я все знайду. Ну коли приходить порядок в ту кімнату руками Олі, Я просто не, не знаю, що де лежить. Тому якби це нас різнить. Я не говорю зараз, що це якби причина для наших сварок чи конфліктів. Дав тільки приклад одної з речей, яка є такою важкою, принаймні в моєму відчутті, в нашому подружжі. І в такі якісь важкі хвилини я позвонив до основної особи, яка навіть тут присутня. Це я хвалю, що ви теж можете бути, давати мені духовні поради, навіть з вашого рівня я вчуся. Я вже так сказав, як до землян. Я перепрошую. Ось і сказала, що насправді є ці речі, які різнять, і характери, і вподобання, і смаки. Романтично кажеться, закохані це не які дивляться один на одного, а дивляться в одному напрямку. Ось, і каже, якщо хтось не має чогось, то ви можете це йому позичити. Елементарно, якщо Оля буде мати розбурхані емоції чи за щось переживати, як це властиво емоційним, більш емоційнішим жінкам, то я маю дати їй цей спокій. спокій. Тобто мені сподобалось, як Христина Братковська каже, мій отець Роман, та він би вже в Африці був, він постійно на місії десь їздив, він ну, людина на колесах. Каже, а я для нього є таким якором. Не тормозом, а якорем. І каже, тому ми ще лишилися у Преображенці. Та, тобто додати той, так само він своєю там енергійністю чи дружина для мене додає якраз тої, дає мені цю сміливість, бо я боявся до вас їхати, але, напевно, мене теж, теж надихнули. Тобто кожен додає зі свого цього, що має. Якраз курс Берло, то реклама курсу Берло, я зараз почав, просто мені заплатили. То я на цьому курсі перше відчув, знаєте, є такий комплекс меншовартості, неповноцінності, що я, ну, я свої недоліки можу до ранку говорити. Той блокнот, що вам давали, це для мене взагалі тільки початок. Що я можу про себе сказати, яким би я хотів бути, наприклад, цей. І навіть, мені всі кажуть, втягни живіт, а він і так втягнутий. Е, так. Отже, е, і цей курс Берло мені показав, що е, там сказано, що є в особах інші риси, інші такі якісь речі, і якраз на них треба дивитися. Тобто від мене ви берете ці риси, від іншої берете ті риси і самі добрі. Про ті е, недоліки, скажімо, там і говориться про недоліки, хтось там довго спить, довго збирається, запізнюється, такі найпоширеніші недоліки, які можуть вас дзьобати і давати почуття вини. Але на них ми, ми не звертаємо увагу, ми з ними працюємо і їх виправляємо. Я вже швидше приходжу на службу і тому подібне, що я для спізнення це, я дуже е, спізнювався. Після одної розмови е, духовної я е, дуже почав старатися. В сорок дев'ять років я почав старатися не спізнюватися, уявляєте? Так от, в сорок дев'ять, так.
Чекайте. Добре, я не пам'ятаю цифри і імен, тому зразу я вибачаюся, кого довго я не запам'ятовую. Навіть якщо ви мені скажете, нема гарантії, що завтра я, я назву ваше ім'я. Це така моя специфіка. Що у нас організація по часу? Вже там. Добре, ми колись залишимо на, на окрему тему. Я би хотів би підсумувати про ці відносини. Отже, різниця в нас, нас захоплює на початку, потім вона нас починає дратувати. І ми хочемо, щоб всі були такі, як це. Я хочу, щоб, наприклад, отець Роман був такий романтик, він е, бачив такі тонкості, щоб він був такий вражливий, чуттєвий, спокійніший хоча б. А як моя бабуся каже, він так різко говорить. Я його люблю слухати, але він так різко говорить, так деколи швидко, грубо, що мені важко його слухати. Ну і, звичайно, вона хвалить мене, бо ти ж моя бабуся. Так. Ну, наприклад, я тільки хочу показати одну таку рису, яка є в мені, я вчора її привідкрив ще раз. Я можу в любому побачити щось величне. Чи вчора хтось мав акцію, що я хвалив його зовнішність, одяг, описував, що я відчуваю, коли бачу це плаття? Хто попав під цю акцію? Раз, два, три. Е, давайте таке дам запитання. Хто хоче, щоб я сьогодні е, оцінив і описав, що я відчуваю, коли бачу ваш одяг? Підніміть руки, хто хоче, хто хоче. Я побачив. Тепер, хто не хоче? Хто не хоче, підніміть руки. Добре. Вікторія, ходи сюди, ти попала. Ставай тут. Тут, тут посередині. Я буду зараз себе оцінювати критично, чоловічим, чоловічим оком. Що я бачу? Навіть хай буде закладені руки, це така свого роду символ впевненості. Телефон — це що ти в цьому світі живеш, ти не живеш в світі. Ти якби є соціально включена. Так. Взуття. Взуття шкіряне, добротне. Ну, показує, що ти містянка, наприклад, я не знаю, так? Так. Далі. Чорні штани завжди класика. Це є чорний одяг, знаєте, знаєте, священники носять. Тобто класичний одяг, але це не спідниці. Це штани, тому що в штанах є практичніше і тому подібне. Светр. Колір, колір теплий, колір, я би сказав, такий домашній, якогось такого кави з молоком. І хочеться в такому светрі, як я навіть візьму вчора думку, так сидіти на вікні з теплим напоєм і дивитися на гори при запаленому каміні. Далі ці нотки, нотки коричневого кольору, такого шоколадності, такого солодкого, дійсно дають тобі характер доброти, якоїсь такої домашності. Далі очі, очі тут вкриті блик, блик, Близький певної характеристики. Та одночасно це показує сіяння, бажання ну, поділитися не тільки радістю, яку природньо лице може, а підкреслює цю радість. Тобто в звичайному одязі я побачу дуже велике значення. Ну і ем, він простий одяг, це не є такий особливий, як вчора. Тобі в ньому добре, зручно. Ну, ти фактично в ньому як в піжамі. Ти чуєшся тут. Ти чуєшся як вдома. Чуєшся як вдома. Тобто вона себе почуває тут як вдома, серед нас всіх, і тому так собі дозволила вдягнутися. Могла прийти. А отже, якщо ти чуєшся як вдома, ти є щаслива. Це я зрозумів, що вона є щаслива тільки по тому, коли я її побачив сьогодні. Дякую. Мене навчила це одна психолог, каже, що мій чоловік ходив на, ходив на атомну, і вона постійно його вдягала в піджаки, бо це виглядає дуже пристойно. І він добився потім високої посади, але вона почала саме з одягу. Але це якби штучний замінник. Він любив футболки, джинси, але теж він працює. Тому, тому е, насправді, якби підсумую, що Бог наш, який є дуже люблячим, дуже делікатним, все помічаючим, що я говорив, коли дівчинці він попросив нагодувати її після Воскресіння. Він надломаної черетини не доломить, він покорюється і виконує весь закон, і він є добрим хлопчиком, бо пише, і пішов з ними, і повернувся у Назарет, і був їм слухняний. Я б сказав, і далі слухняний, це означає, що він до цього був е, неслухняний. А мати його зберігала всі ці слова в своєму серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою Бога та людей. Хочу побажати, щоб цей ріст, який я бачу у вас, ця прекрасність, цей запах християнської любові і радості, який віє від вас, дійсно заманював ваших родичів, батьків, ближніх, щоб вони бачили, що від вас пахне. Як від пекаря, коли бачиш пекаря, чуєш запах, то хочеться тої булочки, не знаю, чи випічки. Я би більше від м'ясника, якоїсь шинки би хотів. Але хочеться цього взяти, з чим він працює. Так? Так само, щоб оцей запах, що від вас, цей вигляд, не знаю, сіяння, і не тільки футболка, але й слова і життя ваше промовляло, що Бог їх любить і кличе, і хоче, щоб сім'я дітей Божих зростала. Христос рождається.